Федя, а що случилось, можеш сказати?
Я не чесно, не знаю.
Чесно. Ну, щось поламалось, да?
Що поламав, походу місту пішов спати. Або якщо редуктор, то буде все печально. Якщо місто, знімемо кардан, поїдемо далі. Задній чи третій?
Задній.
Я єбу, бля. На передньому, блядь, не поїде. Твою ж, блядь, дивізію, йобана в рот, на. А так ми і жили. Половину припили.
Та кажи вже, як є.
Та що є, біда є. От техніка ломиться, блін. Хочемо бити орків, а не можемо, блін. Не можемо просто, блін, з технічних причин деколи. Ой. Все печально.